За роки свого багаторічного правління Володимир Путін не тільки накопичив незліченні багатства, а й прямо чи опосередковано допоміг влаштуватися у житті своїм близьким. Кар'єрні успіхи переважної більшості ілюструє популярна на Росії приказка «Із грязі в князі». Утім, після запровадження міжнародних санкцій проти Путіна і оголошення його міжнародним злочинцем, більшість його оточення спіткала погроза Путіна про множення на нуль. Мене звати Софія Кожевник, і це дванадцять хвилин про людей, чиїм квитком для багатства і кар'єрних успіхів стало прізвище Путін. Обов'язково підписуйтесь на нас і ставте лайки, тим самим ви підтримаєте незалежну журналістику. Одним з найближчих родичів російського диктатора є його двоюрідний брат по батьковій лінії Ігор Путін. Він народився тридцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в Ленінграді, це сучасний Санкт-Петербург. Має три вищі освіти. Закінчив Рязанське вище автомобільне командне училище у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, Волго-Вятську академію держслужби у двохтисячному році, Московський інститут економіки та права за двома спеціальностями – інженера з автотракторної техніки та юриста у дві тисячі третьому році. До тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Ігор Путін був кадровим військовим, потім займався підприємництвом та банківською справою. У дві тисячі другому році почав займатися політичною діяльністю у лавах партії «Єдина Росія». А з дві тисячі п'ятого його бізнес-кар'єра раптово пішла вгору. Спочатку він став віце-президентом Газенергопромбанку і головою ради директорів Самарського резервуарного заводу. Потім увійшов до ради директорів промислового комерційного «АвтоВАЗбанку». Згодом низка видань запідозрила Ігоря Путіна у причетності до кримінальних та корупційних схем, пов'язаних із відмиванням коштів. Зокрема, у дві тисячі сімнадцятому році американське видання Bloomberg у матеріалі про відмивання коштів через Промсбербанк йшлося про те, що ключовою особою у цій схемі був саме Ігор Путін. За даними данського видання «Берлінське», Ігор Путін і Промсбербанк брали участь у відмиванні коштів через естонську філію «Данське банки». Російська «Нова газета» навесні дві тисячі сімнадцятого року опублікувала матеріали розпочатого у дві тисячі чотирнадцятому році розслідування про незаконне виведення з Росії семисот мільярдів рублів, з яких триста п'ятдесят мільярдів пройшли через Російський земельний банк у той час, коли членом ради директорів був двоюрідний брат президента Росії. Останній, щоправда, за даними ЗМІ, не підтримує жодних зв'язків зі своїм нечистим на руку родичем. Мовляв, його сумнівні оборудки шкодять іміджу диктатора.
Про це у дві тисячі вісімнадцятому році навіть написали у великому матеріалі видання «Проєкт». Натомість Ігор Путін хизувався зв'язками з президентом і любив роздавати фотокартки диктатора зі своїм підписом як автографом на пам'ять. Прикриваючись зв'язками з Володимиром Путіним, бізнесмен зміг побудувати успішну кар'єру. Але саме завдяки їй і потрапив під міжнародні санкції після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Станом на лютий дві тисячі двадцять другого року Ігор Путін обіймав посаду міжнародного порту Печенга, який можуть залучати до ведення війни. Наразі низку обмежень проти бізнесмена ввели Україна, Великобританія, Нова Зеландія та Австралія. Син Ігоря Путіна, Роман, пішов шляхом батька і тривалий час займався військовою справою. Після закінчення навчання у Санкт-Петербурзькій військовій академії тилу і транспорту три роки відслужив у Федеральній службі безпеки. Та згодом так само почав займатися бізнесом. У дві тисячі одинадцятому році очолив раду директорів групи компанії Ем Ер Те, які обслуговували російську залізницю. У дві тисячі чотирнадцятому році Роман Путін заснував компанію «Путін Консалтінг», яка надавала консультаційні послуги бізнесу за високими для ринку розцінками. У дві тисячі тринадцятому році Роман Путін зареєстрував партію «Народ проти корупції», та політична ініціатива не увінчалася успіхом. На вимогу російського Мін'юсту Верховний суд її ліквідував. Племінник російського диктатора займається також громадською діяльністю. А з дві тисячі тринадцятого року очолює опікунський фонд Федерації Тхеквондо Росії. А у дві тисячі двадцять першому році створив комітет підтримки Путіна, який мав опікуватися житлово-комунальним господарством, медициною та освітою, займатися патріотичним і спортивним вихованням молоді та взаємодіяти з владою всіх рівнів. Кремль ініціативу родича свого очільника не коментував. Щоправда, Роман Путін зі своїм впливовим дядьком теж спілкується нечасто. Але, як і його батько, теж постраждав від наслідків політики родича диктатора. І з дві тисячі двадцять другого року Роман Путін знаходиться під міжнародними санкціями, бо має бізнес у російському транспортному секторі. Не менш успішним бізнесменом є ще один племінник Володимира Путіна – Михайло Шеломов, син двоюрідної сестри російського диктатора. А він народився у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році у Санкт-Петербурзі. І нині його вважають одним з найтаємничіших російських олігархів. З дві тисячі п'ятнадцятого року він щорічно входить до ста російських мільярдерів. У двохтисячному році придбав дванадцять відсотків акцій компанії «Согаз» за п'ятнадцять мільйонів доларів.
З дві тисячі другого року йому належить компанія «Акцепт», яка займається інвестуванням в акції. У дві тисячі дев'ятому році Михайло Шеломов працював у петербурзькому відділенні держкомпанії «Совкомфлот», але з легкої подачі президента Росії зайняв там одну з керівних посад і збільшив кількість активів. У дві тисячі десятому році його фірма «Акцепт» стала акціонером банку «Росія». До слова, Михайло Шеломов ніколи не приховував причетність президента Р Ф до своїх успіхів у роботі. І, як розповідають його знайомі, він відчуває до диктатора побожний страх і захват. Наразі, крім «Акцепту», Шеломову належить компанії «Платинум» і «Согаз Недвіжимость». А Банк «Росія» є одним з ключових акціонерів національної медіагрупи. А відтак, на підставі участі у діях, які дестабілізують ситуацію в Україні, з дві тисячі двадцять другого року Михайло Шеломов знаходиться під міжнародними санкціями. Не менш карколомною є і кар'єра двоюрідної племінниці російського диктатора Віри Путіної. Народилася вона у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в Рязані у родині медика Олександра Соколова та Людмили Путіної. Коли їй виповнилося дванадцять років, батько помер. Його прізвище дівчина носила до двадцяти трьох років, а тоді стала Путіною. Власне, у той час почалася і її успішна кар'єра. У дві тисячі сьомому році вона стала головним редактором партійного журналу «Росія єдина» у Санкт-Петербурзі. У дві тисячі дев'ятому році її включили до кадрового резерву партії. Майже відразу ж Путіну обрали муніципальним депутатом Центрального району Петербурга. А вже у вересні дві тисячі десятого року вона увійшла до складу ради директорів Ганзаконбанку. Після відкликання ліцензії якого у дві тисячі п'ятнадцятому році вона стала директором із зовнішніх зв'язків та комунікацій Російського експортного центру. У дві тисячі двадцятому році вона обійняла пост старшого віце-президента та керівника дирекції із зовнішніх зв'язків Промсвязьбанку. Кредитна організація знаходиться під західними санкціями, оскільки обслуговує державні оборонні замовлення. Зарплата племінниці Путіна – майже два мільйони рублів на місяць. З дві тисячі двадцять другого року вона, як і інші родичі диктатора Путіна, знаходиться під міжнародними санкціями. Коментуючи свої кар'єрні успіхи у спілкуванні зі ЗМІ, вона заявила, що їй просто пощастило з людьми у житті. Ймовірно, вона мала на увазі в тому числі і свого впливового родича-диктатора. Не меншою таємничістю оповите життя ймовірної коханки Путіна, гімнастки Аліни Кабаєвої. Примітно, що тема стосунків диктатора зі спортсменкою в Росії знаходиться під забороною. Газета «Московський кореспондент», яка першою про це написала, у дві тисячі восьмому році була закрита уже наступного дня після публікації відповідного матеріалу.
Путін і Кабаєва познайомилися у дві тисячі першому році. Відразу після цього розпочалася і її політична кар'єра. Спочатку вона стала членом Вищої ради партії «Єдина Росія», потім депутатом Держдуми п'ятого скликання. У дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі двадцятому році очолювала раду директорів Національного медіахолдингу. Наразі Кабаєва не часто з'являється на публіці. Основна її діяльність – підтримка розвитку гімнастики в Росії та у країнах, дружніх до путінського режиму. На це витрачаються колосальні кошти з державного бюджету. При цьому про особисте життя колишньої спортсменки відомо мало. За даними ЗМІ, у Кабаєвої та Путіна четверо спільних дітей. Двоє старших з них – сини. За даними європейських ЗМІ, останню дитину Кабаєва народила у березні дві тисячі двадцять другого року у клініці Святої Анни в Лугано у Швейцарії. Журналісти розповсюджують суперечливі версії з приводу статі та кількості дітей. Тамтешні ЗМІ писали, що гімнастка народила дівчинку. Люди ж з її оточення подейкують, що хлопчика. За іншими даними, це були двійнята, але точна їхня стать нікому невідома. Наразі Кабаєва з дітьми проживає у Швейцарії, кажуть у медіа. Міжнародних санкцій їй теж уникнути не вдалося. Не дуже публічне життя веде і колишня дружина російського диктатора Людмила Путіна. Про розлучення вони оголосили влітку дві тисячі тринадцятого року, після тридцяти років шлюбу. Уже у дві тисячі шістнадцятому стало відомо, що жінка знову вийшла заміж за очільника некомерційного фонду «Центр міжособистісних комунікацій» Артура Очеретного. Наразі колишня перша леді Росії є співвласницею мікрофінансової компанії «Кармані». З дві тисячі двадцять другого року перебуває під західними санкціями. Дуже мало відомо і про доньок Путіна – Марію Воронцову та Катерину Тихонову. Старша дочка диктатора Марія Воронцова вивчала природничі науки в Німеччині, Москві та Санкт-Петербурзі. Вона кандидат медичних наук, спеціаліст у галузі ендокринології і працює в ендокринологічному науковому центрі в Москві. Бере участь у благодійному проєкті фонду «Альфа-Ендо», метою якого є допомога дітям із захворюванням ендокринної системи. Також вона є співвласницею компанії «Номеко», що бере участь у реалізації проєкту по боротьбі з раком вартістю в сорок мільярдів рублів. З початку війни три публікації доньки Путіна вийшли в авторитетному американському журналі The Endocrine Society та швейцарському науковому виданні ем ді пі ай Publishing. Західні санкції, накладені на неї у квітні дві тисячі двадцять другого року, цьому не завадили. Менша донька диктатора Катерина Тихонова з дитинства захоплювалася танцями. І у дві тисячі дев'ятнадцятому році навіть входила до Російської ради з розвитку фізичної культури та масового спорту. Впродовж тривалого часу Путіна обіймала пост віце-президентки з розширення та маркетингу Всесвітньої конфедерації рок-н-ролу, організації, яка організовує змагання з цієї дисципліни у всьому світі.
З квітня дві тисячі двадцять другого року теж перебуває під західними санкціями. Це були дванадцять хвилин. Мене звати Софія Кожевник. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на нас і залишайте коментарі. Ще побачимось.